Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в мене буде в'язовлог, я хочу поділитися своїми просуваннями за попередній тиждень. В мене сьогодні середа, шосте вересня, і почала я відлік від вівторка минулого, двадцять дев'ятого серпня. Отже, в мене в роботі чотири процесики було, всі потрошечку я з усіма потрошечку попрацювала, і давайте по порядку вам буду розповідати. Найперший процес, з якого я розпочинала цей тиждень, це ось цей джемпер. Він у мене вже готовий, випраний, і розпочинала я з рукавчика. Тобто один рукав в мене був готовий, я підняла петлі і вив'язала рукавчик. І це я займалася цим вівторок, середу і четвер. Мені знадобилося три дні, щоб закінчити. Мені він дуже подобається. Зараз буде десь фото, як він виглядає на мені. Ось навіть ці резиночки, які начебто трошки розтягнуті, які я сумнівалася понизу, то вони після прання мене влаштували, я нічого, ніяку в них резиночку додавати не буду. Ось так виглядає закриття на рукавах. Досить охайно. Під попереднім відео мене питали з приводу резиночок, як я в'яжу на бавовні, що вони гарно виходять. Ну, я просто дивлюсь, якщо мені не подобається, я розпускаю, беру меншу спицю, підбираю розмір спиць. От, мені дуже подобається резинка два на два, як на бавовні виглядає, краще, ніж один на один. Е, непогано. І от, хто пам'ятає, я в'язала джемпер такий з метеликом, японським візерунком. Там у мене не вийшло закрити понизу охайно. Цей виріб знизу вверх був. От, на рукавах там нормально вийшло, а от е, низ виробу мені не подобався, то я просто пров'язала ще декілька рядів лицевої гладі, щоб такий був відворот. От. Так, нічого <laughs> такого особливого, просто ну, щільно намагаюсь в'язати, якщо не виходить щільно, то меншу спицю беру. От, е, дуже мені подобається. Е, це з приводу цієї пряжі, вона дуже приємна, це Gazzal Baby Cotton. І вона, ну тут акрилу я не відчуваю, тут шістдесят відсотків бавовни, іначе, ну, для мене як сто відсотків бавовна, дуже-дуже приємний. І на вигляд він такий, бачите, як наче трошки е, з блиском, тому що от джинс Yarn Art, там майже такий самий склад, трошки більше акрилу, але він більш такий матовий. Зараз у мене сонечко чомусь не хоче передаватися правильно колір.
От, я задоволена. Всі сили на початку минулого тижня я на цей джемпер поставила. Хотіла закінчити в, ще в серпні, так в мене і вийшло. В готових роботах за два місяці я його вам показувала. Правда, він був не випраний. Ниточки я тут склеювала, тут немає жодного вузлика. Заважив цей джемпер двісті п'ятдесят дев'ять грамів, у мене пішло шість моточків. І є невеличкі там залишки, майже від кожного моточка залишились, які по рукавах були, по горловині. От, я їх вже не брала в роботу. Ось так виглядає виворітня сторона, тому що ну, все одно мені б не вистачило, хоч менше було тих з'єднань. От. І, ну, гарний, гарний, хоч і складний візерунок, хоч я трошки з ним намучилась. На початку доводилось розпускати, але потім втягнулася і я задоволена залишилась. Тож у мене ще є залишок чотири моточка ось такої пряжі, щось на дитячий якийсь виріб або на якусь літню маєчку. Ну, це вже буде на наступне літо. Так, це я відкладаю. І я думала так брати кожен день по одному процесу, в кінці тижня записати відео, але я якось вибилась дуже зі свого графіку виходу відео. Тож у п'ятницю, якраз першого вересня, проводила дитину до школи і взялась за ось цей жилет. Маркер поставила, звідки я почала, і це в мене буде спинка. Єдине, що мені здається, що він вузькуватий виходить. Якщо його розтягнути, то він, звісно, тягнеться і непогано тягнеться, проте, ну, я не знаю, чи не буде на мене замаленький, можливо, трошки його під час прання порозтягувати. От. Ну, тут, звісно, буде обв'язка ще. Так, дов'язала спинку. Білої в мене залишилось сорок сім грам. Я зважила з моточка, він у мене один, коричневої так начебто має вистачити, а білої не знаю. Це я в п'ятницю дов'язала і розпочала вже перед, зв'язала резиночку, зв'язала тут установчих два ряди. І хотіла в суботу або в неділю встати раніше, <laughs> зняти для вас майстер-клас, тому що декілька запитів було по цьому візеруночку. От, і тут і зупинилась, бо тут найзручніше його показувати. Саме початок, дивіться, наскільки тягнеться резинка порівняно з цим візерунком, а цей він якось стягує.
Я тепер переживаю, щоб не був занадто вже по фігурі цей жилет. От, не знаю, може зберуся, сьогодні точно не вийде, може завтра якось і запишу, або просто почну в'язати, без відео тоді залишиться, бо так хотіла на цей візерунок зняти, і поки в'язала, так і не, не, не склалося. От, ну, буває. Якщо що, якщо дуже сильно вже захочеться зняти, можна і на окремому зразочку це зробити, на іншій пряжі. Це тут я виділила, ну тут, в принципі, не так багато, велика спиця сім, е, мало петель вже, е, і не так багато було часу у п'ятницю. Далі, в суботу я взяла в роботу спідничку. Ось цю свою. Ще я один раз я тільки міряла, от як пров'язала трошки довше, не міряла. Є маркер у мене, я поставила. Тут я такі роблю прибавочки. Трошечки щось я сумніваюся з приводу цієї резинки. Так, тому що вона все-таки трошки, бачите, просвічується. Можливо, якийсь підклад просто треба буде зробити. А це спиці два з половиною. Пробувала я і більше брати, три, три двадцять п'ять, але там взагалі дуже-дуже сітка така виходить прям. А тут, от якщо підкласти темне щось, бачите, все-таки воно просвітлюється, хоч я і намагаюсь щільно в'язати, і вже мені шкода, так багато пров'язала. Не знаю, щось я трохи сумніваюся. Але дивилась багато я візерунків, кращого щось я не знайшла, щоб мені сподобалось. І тут я розпускала, тому що тут іде витягнуті петлі схрещені. Один ряд витягуєш петлі, а один раз пров'язуєш. Я там забула, здається, пров'язати. Спочатку мені здалося, що непомітно, але пров'язала далі, було дуже помітно і довелось розпустити. Але є такий процес, знаєте, коли там у мене бобінка дуже тяжка, то з собою я її не поношу. Зараз вам покажу, хто ще не бачив. Ось така кілограмова була. І більш для дому. Коли на машині їдеш, то можна ще взяти. От, але тут особливо думати не треба. Все за візерунком в'яжеться.
Тож, в суботу приділила час цьому процесику. І найменш мені хотілося в'язати е, ось цей джемпер невагомість, цю павутинку, е, бо тут досить таки складно було пров'язувати візерунок і рахувати прибавочки всі. От, е, але в неділю взялась і не можу тепер від нього е, відійти. Ось тут був в мене маркер, і цим процесиком я займалася неділю, понеділок і вівторок. Три дні. Е, я закінчила пров'язувати реглан. Рукави поки що відзняла на окрему ниточку. Ось така у мене ця сіточка виходить. І тут в'яжеться лицьова гладь. Поки лицьова гладь, поки в'яжу тіло, це мій і походний процес. Він дуже-дуже легенький моточок сам. Так, це пряжа в мене від Ярни. Ось така Soft Dream. Кід мохер на шовку. Колір є шістдесят один нуль дев'ять. І в мене є вже джемпер з цієї пряжі, це в мене якраз залишки я вив'язую. Він мені, от як так от пробуєш, не коле, приємний м'який, але до тіла колеться все-таки. Е, тому я хоч і не дуже чутлива, ось так як є. Тут можна буде горловину ще обв'язати гачком, але я приміряла, то начебто воно непогано. В'яжу я на спицях від Drops номер чотири. Коли я його починала, в мене були всі спиці номер чотири зайняті в інших процесах. І я замовила собі такі, мені вони поки що дуже подобаються, дуже-дуже гладенькі, прям петлі летять, як то кажуть, по ним. В принципі, зручні. Ну і деколи буває, злітають петлі, але так як цей мохер поганенько розпускається, то вони стабільно тримаються. І от від підрізів вже скільки я пров'язала. В принципі, зараз швидко йде робота, тому продовжую на цей тиждень, що вже розпочався, хай він буде із середи, можливо, в якийсь вийду я графік. Продовжую з трьома процесами. Одна готова робота є. І, ну, ці два, я думаю, швидше дов'яжуться, ніж спідничка. Спідничка буде в процесі. Ось такими своїми просуваннями, результатами скромними я хотіла з вами поділитися в цьому відео. Дякую всім, хто подивився. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться, це підтримає мій канал, а також ваші вподобайки і коментарі Також дуже допомагають просуванню і відео, і каналу. Тому нагадую, вам це не складно зробити. От, а я вам хочу побажати більше часу на ваше улюблене хобі, будь то рукоділля чи щось інше. Бажаю всім мирного неба, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!